Від командира взводу до головнокомандувача Збройних сил величезна ієрархія різних щабелів. І якщо ви думаєте, що на цих щабелях стоять в певних моментах люди, які кристально чисті, професійно і добре підготовлені, і вони військові просто в найкращому розумінні, то ви глибоко помиляєтесь. Чому? Тому що що ми маємо наразі? Ми маємо, що Збройні сили України зараз більше ніж мільйон. А що ми мали на початок повномасштабної агресії? 200 тисяч. І те, що 800 тисяч, які зайшли, їх значно більше зайшло, тому що у нас є поранені, які були комісовані, у нас є вбиті, у нас є безвісті пропавші. Умовно кажучи, якщо беремо коефіцієнт, що у нас з мільйона було тільки 2, з 10 було 2 військових професійних, то зараз ситуація, я думаю, що з 8, з 10 ті, що зараз є в армії, то тільки один, той, що в свій час був професійним військовим. Всі 9 інші – це ті, що прийшли з цивільного життя. Бо армія є зріз суспільства.